Збройні сили України почали нарощувати кількість знешкодженої живої сили та військової техніки Ерефії на Мелітопольському напрямку.
Ну что курятина так подорожала? Мясо птицы у нас с начала года выросло больше, чем на двадцать семь процентов.
Зміцнивши фланги, протягом однієї доби вдалося ліквідувати більш ніж півтисячі рашистських солдатів. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Таврія, бригадний генерал Олександр Тарнавський. Він заявив, що наступальні дії Зе Се У на Мелітопольському напрямку продовжуються. Протягом минулої доби було завдано тисячу двісті п'ятдесят шість ударів по позиціям Ерефії на південному відтинку фронту. І ворог втратив тільки вбитими понад п'ятсот осіб. Як зазначає звіт Генштабу Ерефії, за цей же період на всьому фронті Росія втратила сімсот сорок осіб. Підрахунки показують, що з них сімдесят відсотків – це результат боїв на Запорізькому напрямку.
Це пряма дихотомія з Бахмутом. Чому саме так? Бахмут рухається до оперативного оточення. Вони його, звичайно, взяли, перетворили на щебінь, але посунутися далі не можуть. Для Путіна Бахмут цілком політичний. Він сказав, що він їхній, там на, нагородив їхніх недогероїв, а отже допустити здавання цього міста вони не можуть. Направду для нас буде колосальним успіхом, якщо таке оперативне оточення складеться, там буде знищено великий російський контингент, а там поза десять тисяч люду, це неймовірно багато, або ще краще для нас, якщо кілька тисяч росіян здадуться у полон. І це, направду, буде надважке завдання навіть для їхньої всемогутньої пропаганди. І вони мислять цілком раціонально. Створили напрямок тиску, який з їхньої точки зору для логістики дуже зручний, щоб доводити нормально боєприпаси і У П, і всі решта засоби, які необхідні вантажівками, а не тягнути залізницею, це якраз є Лимано-Куп'янська дуга. Плюс не забуваємо, Путіну потрібні якісь успіхи напередодні його перепризначення на посту президента. Він страшенно любить, щоб його населення любило, а населенню треба згодувати хоч якусь перемогу. Разом з тим, поки що не вартує піднімати якісь там дуже велетенські планки страху. сорокатисячний корпус, сорокатисячний, це такі є нормативи спеціальні воєнні, потребує вісімсот двадцять п'ять танків, від двох з половиною тисяч броньованих машин і в межах тисячу ствольної артилерії. Якщо половину з цього вони забезпечать, то це для нього, для них буде велетенський успіх. Разом з тим, логіка боїв за Бахмут показує, що класичні піхоти, піхотні вали зразка Другої світової війни для них уже реальність і очевидність. Давайте ми розглянемо трошки ширше Авдіївку, бо, направду, тут також є політичний контекст, він mm-hmm. також ув'язується на Бахмут і взагалі на східний плацдарм або на дві великі області – Луганська та Донецька. У стратегічному сенсі спеціальна воєнна операція не досягнула своєї мети, тому що мета була дуже зрозуміла – ліквідувати українську державність і всю Україну з українцями повернути назад у лоно Московської недоімперії. Без України Російська імперія неможлива. Саме з поглинанням України після цього Цього сумного акту Переяславської ради за часів Богдана Хмельницького і почався ріст Московської імперії. Ми маємо це дуже твердо усвідомлювати. Без нас вони неможливі. Але зазнали цієї поразки на цьому історичному етапі і направду доходять до дуже логічного і зрозумілого для себе висновку. Треба виконати завдання мінімум, тому що казус беллі, один з приводу, з приводів війни, було визнання республік ел ен ер та де ен ер. Не можемо взяти все, значить зараз треба взяти головну частину, чи ту, яку декларували, вийти на адміністративні кордони Луганщини і Донеччини і задекларувати на весь світ. Ми спеціальну воєнну операцію закінчили, українці не хочуть закінчувати війну. І, на превеликий жаль, у світі знайдеться дуже багато політичних еліт в різних державах, які скажуть, ну так і так, ну не встояли цього разу, не відбили усе своє і не можуть відбити. І, на жаль, ці голоси вже звучать в Західній Європі, взагалі у Європі вустами і словацького прем'єра, і угорського прем'єра. Путін грає на дуже багатьох майданчиках. І тому вдаються до ударів по Авдіївці дуже потужних. Чому Авдіївка – ворота до всієї Донеччини, так само, як Бахмут. Думаю, що Путін віддав наказ десь до Нового року чи як таки завершувати саме таку е, операцію з опанування цієї стратегічної цілі. На цю хвилину поки що усе по-нашому. Дуже важко, дуже боляче, дуже гірко, але тим не менше, найкращим зрізом є перших шість днів. За перші шість днів противник утратив більше, ніж сто тридцять танків. Нагадаю, танковий полк дев'яносто чотири машини. Утратив більше, ніж двісті п'ятдесят одиниць броньованої техніки. Штатний механізований полк – це сто дві машини. Утратив більше, ніж двісті одиниць артилерії. Штатна бригада – це сімдесят дві одиниці. Отже, більше, ніж танковий полк, більше, ніж два мех-, механізовані полки, більше, ніж дві бригади артилерії. Це повнокровна, навіть дуже така більше посилена дивізія. Дивізія за штатними показниками, це у межах дванадцять з половиною тисяч людей. Убитими і пораненими втратили більше, ніж п'ятнадцять тисяч, а просунулися на кілька сот метрів. Це при тому, що з точки зору оперативно-тактичних нормативів для механізованого полку порядок проривання за шириною до трьох, за глибиною до п'яти кілометрів. Це батальйонні тактичні порядки. Вони не змогли навіть цих нормативів виконати. Але знову наголошу вдруге, великі піхотні вали – це таки реальність. Ну, якщо говорити про вогневі ураження бронетехніки, то у першу чергу велика кількість мінних полів, які ми зробили. Друге, в головні терикони, попри один, що там один в сірій зоні, такі за нами. А це дуже зручне спостереження для ціленаведення. Третє, контрбатарейна боротьба на порядок вища, ніж наша. Ми забезпечені такою великою кількістю американської якісної техніки, яка ей ен ті пі к'ю тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят, які дуже, дуже точно вичисляють артилерійські позиції, і ми практично миттєво можемо завдати по них зворотнього удару. Ну і дуже сильно пішли в життя еф пі ві-дрони. А в частині засобів відстежування противника ми його суттєво випереджаємо. Оце сукупні чинники, котрі дозволяють нам якісніше їх стримувати. Плюс не забуваємо, що Авдіївка – це великий коксохімічний комбінат, там величезна мережа найрізноманітнішого, най, найрізноманітнішої бетонованої забудови, що також доволі сильно полегшує нам стримувати противника. Однак, акцентую, битва ще не закінчена і ще рано нам усім видихати в цій частині. Дійсно є досягання так званого паритету, тобто країна, котра практично не має флоту, ми його не маємо. Попри те, що ми зараз закуповуємо і для нас виготовляють турки два дуже хороші корвети класу «Ада», котрий буде мати у своєму комплектуванні дуже хорошу е, ракету ей джі ем вісімдесят чотири «Гарпун», але я не думаю, що у цій фазі війни вони уступлять у бойові дії, тому що два, два кораблі – це критично мало проти того флоту, котрий ще, а скоріше це вже флотилія, котрий ще має Російська Федерація. Паритет досягнено. Дуже добре, що ми ударили сухий док і що там загинув один підводний човен і е, один великий десантний корабель. Але попри все, попри все, попри те, що вже потоплено близько двадцяти кораблів із найважчим ракетний крейсер «Москва» включно, по, по, попри те, що вони вже не спроможні здійснити повноцінний десант, скажімо, у, у бік Чорноморського узбережжя, але тим не менше, що щонайменше до півтора десятку суден різного класу, починаючи від дошкульних, вони дуже дошкульні, дизель-електричних підводних човнів класу «Варшавянка», котрі можуть запускати з підводного положення на глибині до п'ятдесяти метрів спеціальну ракету три ем чотирнадцять «Калібр», і оці калібри можуть сягати у дальності до двох з половиною тисяч кілометрів. Це багато. То практично вся Україна є загроженою, бо полювати за такими човнами ми не можемо. Плюс у них є ще три класи малих ракетних кораблів класу Василій Биков, класу Каракурт і М, і Каракурт, і крас, і класу Буян М. Плюс два важкі фрегати, і кожна з цих машин може, має до восьми пускових установок, сукупно їх більше десяти, ну десь півтори десятка. Множимо на вісім, то вже розуміємо, що сумарний залп – це як мінімум вісімдесят сто ракет. Це ще багато. Дійсно буде проблема. Чому? Розберемо на прикладі того самого загиблого човна Ростов-на-Дону. Він пройшов капітальний ремонт у дві тисячі двадцять першому році, і от знову його поставили на капітальний е, ремонт. Виникає питання, а чому так відбувається? То тому, що коли ракета виходить із торпедного апарату, вона здійснює колосально велетенський тиск на всі вузли і механізми. Що в Радянському Союзі були величезні проблеми з якістю заліза. Отже, це все треба нескінченно ремонтувати. Отакого повноцінного комплексу Для ремонтування техніки у них по великому рахунку нема. Треба будувати нове. Це все буде в Абхазії. Моя персональна мрія, що десь буде їхня част-, їхнє класичне російське авось, і хтось відважиться із командування стріляти із не зовсім якісного стану техніки і ще якийсь там чи корабель, чи підводний човен разом з екіпажем в обов'язковому порядку потоплять самі. Це все буде, до цього всього рухається, але до цієї точки ще пройде, ну, добрячий шмат часу, від півроку до року, а може і більше. І сумарний потенціал застосування крилатих ракет морського базування вони ще мають. Отже, загальний підсумок: стратегічний їхній потенціал підірваний, але не настільки, щоб ми вже могли сказати, що все Чорноморський флот у бойовій частині не робочий.